Я виріс без батька як 70% українського населення. Це, знаєте, як тренд. Розкішний максимум чи базовий мінімум. От я в категорії базовий мінімум. Не розкатуємо широко губи. Угу. Ви просто задумайтеся. У мене, напевно, із всіх друзів та знайомих, яких я знаю, відсотків 10, у яких є повна сім'я. А я вже просто не знаю. Може, давайте запустимо якийсь тренд, типа я виріс без батька, я виросла з мамою, я виріс, блядь, один. Знаєте, я в дитинстві думав, що я буду хорошим батьком, але дивлячись на оце от все, що відбувається в нас, я вже не знаю, це модно бути в сім'ї чи поза сім'єю. І от я вирішив написати допис в Threads, топ-3 речі, які не зможе зробити жінка, а чоловік на easy. Як ви думаєте, що було в першому пункті про чоловіка? Кинути свою дитину ще до її народження. Скажіть, я не розумію, хто винен в цій ситуації, що майже 70% нашого населення росте без батька або матері. Жінка чи чоловік? Я завжди, коли знайомлюся з якоюсь новою людиною, я бачу, коли вона обділена або увагою матері, або батька, і я розумію, що там були якісь трабли. Так от, пишіть в коментарях, хто теж обділений цією увагою.